Який ваш план виживання на випадок повного тривалого блекауту з ХЗ, коли відновлять? Найцікавіші теми україномовного Реддіт. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Якщо що, це пост не зради і не ниття. Поділіться, що плануєте робити у випадку повної сраки у плані кризи світла, опалення, води усього разом на невизначений термін. Варити кашу, спати у верхньому одязі, ходити по воду. Це легше робити тут, бо у Маріуполі ще й постійно стріляли. Дача. Там твердопаливний котел, генератор та інвертор з батареєю. Для мене це найпростіше. Ну, окрім світла та тепла, у людини ще є і інші важливі потреби. Це робота, яка забезпечує людину фінансами, а фінанси вже дають можливість для існування. Це ж не так просто взяти та поїхати на дачу і сидіти там тижнями та місяцями. Що вам заважає переїхати на дачу вже зараз? Ситуація з електрикою та опаленням у Києві вже досить негативна. Може, конкретно в нього все добре, тож навіщо йому це робити? Щоб на дачі було комфортно жити тут і зараз, треба в неї добряче вкластися і займатися цим питанням усе літо. Серед зими шукати дрова та ходити у туалет на вулицю у мінус 15 – це таке собі задоволення. Жінку і дітей за кордон, що їм тут ловити? Сам я хезе, якось не замерзнути. Дома є газ, і на нього вся надія, щоб грітися. А ось електрикою тут не запасешся. Генератор не варік, бо біля дев'ятиповерхівки його не приліпиш. У нас ліплять панельки, два стоять під під'їздами. Один навіть прибитий до стіни багатоповерхівки, цегла на четвертому поверсі як зовнішній блок кондиціонера. Навіть не питайте, як це робили, я не знаю. Можливо, їх більше. Це те, що я бачив на власні очі, ну і відповідно чую щодня під час виключення. Ну, якщо на сусідів похер, що можна задихнутися, то можна і так. Хтось прикрутив генератор на четвертому поверсі? Тобто, коли вимикають світло, то усі сусіди насолоджуються звуком? Так, генератор на зовнішній стіні багатоповерхівки, так само, де зазвичай зовнішні блоки кондиціонера. Я живу не у тому домі, але очевидно, що так, у сусідів гучно. Але у нас прифронтове місто, багато квартир пусті, бо мешканці виїхали. Насправді генератор під під'їздом – це також гучно, особливо якщо вікна квартири з тієї ж самої сторони. Мене чоловік теж хоче відправити, але сиджу біля нього, не можу залишити. Моя теж так. Виїхала на початку війни ще у 22-му році, а я звалив до неї горами. Буду красти чуже майно. Цьому дуже сприяє тотальна темрява. Треба тільки скласти список з начальників ТЦК, голов МСЕКів, суддів, прокурорів та інших жирних цілей. Вкрав один раз і більше до цього не повертатися. Приватний будинок, блекаут не лякає. Є генератор пауербанки EcoFlow. Та й туалет на вулиці теж можна зробити. Це те, що мене лякає у місті найбільше після самого холоду.
Готовий бути без світла максимум 1,5 дня. Потім тільки надія, що буде світло і теплий одяг. В мене зараз пішов третій день. Обіцяють увімкнути через 2 дні. Якщо десь підзаряджати станцію, то в принципі нормально. Газовий пальник, пічка-буржуйка, п'ятимісна палатка, карімати та спальники. Кооперація з іншими людьми. Буржуйка у квартирі? Ого! Так а як, по-твоєму, виживали люди у прифронтових містах, коли москальня вибивала усю інфраструктуру? Просто загугли фото «буржуйка у квартирі». Так, я у місті і сподіваюся, що до такого не дійде, але якщо що, у гаражі є маленька буржуйка. Я знаю лише те, що купа народу від цього позадихнулася. Можливо, це можна зробити з розумом, але все одно ризиковно. Я знаю, як кладуть каміни та печі у будинках, там технологія геть не тривіальна. Саме так, це пипець як небезпечно. Можна угоріти від чадного газу або спалити квартиру. Але коли такий холод, то це відсувається на другий план. Ну таке, палатка, де є розжарена на газу цеглина, виглядає спокійніше. То, можливо, він у селі. А, ну логічно. Я через фото подумала, що мова виключно про міста. Як на мене, у селі все набагато простіше. У мене на селі родичі, і їм теж там нелегко. Щоб тиждень опалювати хату, треба пів машини дров, а це коштує десь 5-8 тисяч гривень. У мене теж є родичі у селі. Щось у вас або дорогі дрова, або неефективне опалення. Ну і потім, давайте не плутати, є проблеми, а є витрати. Ось труби, які лопнуть від морозу у квартирі, це проблема, яку грошима просто так не вирішити. Щось якось дорого. За 9К можна закупитися дровами на півроку. Можна і вугілля на всю зиму. Колись жили на селі і на добу йшло 2 відра вугілля. Після роботи розтоплювали пічку дровами, а потім засипали відро вугілля. Через декілька годин ще одне. До ранку у хаті жарко, а вранці хто на роботу, а хто до школи. Впасти у сплячку. Комбінація EcoFlow плюс ген. Декілька зарядних станцій. Якщо мати змогу підзарядити їх протягом годинки-двох, то світла, інтернету, зарядити ноути та телефони буде на 2-3 дні. Заздалегідь понабирати якомога більше баклажок води. Якщо нема газу, то роздобути плитку, балон, звичайний чайник. Зараз понабирала води у пляшки 30 штук по 5 літрів. Відчуваю, що стануть у нагоді. Опалення та гарячої води немає ще з 6 січня. Взагалі, всі ці дні підряд. Але холодна вода поки трохи є, хоч на високий поверх тоненькою струйкою. Термобілизна, нашарування одягу, кросівки і шкарпетки вдома, багато чаю. Гуляти, щоб було тепло, поки ходиш. Спати з гарячими грілками, пляшками з водою біля ніг. І їсти калорійну їжу. Вологі серветки замість душу або митись у тазіку, прати руками найнеобхідніше за наявності води. Навіть і думати про таке не хочу. Це буде якийсь постапокаліптичний Київ. Буду курити у квартирі, пускати дим кільцями, замість туалету буде відро. Побухаю з пару днів, а там вже і весна прийде. В принципі, похір, головне, щоб були газ та вода, а так більше спати.
Ну якщо буде газ, то не так страшно. Якщо газу не буде при такій температурі, то буде жопа. Бо опалення у мене в домі газове, доведеться екстрено переробляти на твердопаливне. А так зарядна станція, генератор, вода зі скважини. Зарядна станція тягне насос. Освітлення я вже на днях прокину від 12 вольт. Оптичний інтернет працює навіть з виключенням світла. Тож якийсь там тиждень зможу пересидіти без особливих проблем. Якщо більше, то хз. Та нічого нового. EcoFlow, пауербанки та джипон інтернет. Готую на газовому пальнику, одягаюся тепло. Без проблем протримався 2 доби, хоч і витрачати накоплену енергію доводиться економно. Так в тому і прикол, якщо світла не буде умовно тижнями взагалі. Вашого EcoFlow вистачить на перші 2 дні. А далі як? В місцях, де можна зарядитися, буде повний колапс. Я ці дні вже ходила, там всі розетки зайняті і купа людей. А тоді взагалі, аби телефон трохи підзарядити. Про щось більше я взагалі мовчу. Плюс не забувайте, що тоді і зв'язку не буде. Мобільний інтернет 100% не буде працювати. Вдома оптоволокно теж на декілька днів. Тобто вже через пару днів ви опинитеся в інформаційній ізоляції. Хаос у магазинах, бо люди точно будуть все масово скупляти. Згадаймо перші дні війни і пусті магази. Додайте до цього замерзлі труби у будинках і так далі. Це буквально що жити якимось бомжом без нічого. Плану немає, на щось сподіваємося. Батарея на 8 кВт. Якщо світла не буде суттєво довго, далі купити генератор на 3 кВт та вмикати його для зарядки на 3 години щодня. Опалення автономне, тож поки є газ, проблеми немає. Є хата у 100 км від міста, в місті поменше, тож є варіант ще туди, хоча там надійність електропостачання нижча. Буду жити на роботі, тут все автономно. Будемо дуже вдячні почути ваш план виживання на випадок повного тривалого блекауту. Також просимо підписатися, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. У Північній Кореї світла в домах немає роками. Якось виживають. Пристосуємося і ми. Бариги будуть продавати заряджені пауербанки, а наші слуги народу будуть роз'їжджати на Теслах, розказуючи у марафонах, як треба ще потерпіти. Все як завжди. Батарейка на балконі, якої вистачить на 10 зарядок ноутбука і безперебійника роутера. Цього вистачить на 5 днів безперебійної роботи. Все інше неважливо. Для приготування їжі все ще є газ, для зігрівання себе, ковдра і чай або кава. Батарея 10 кВт плюс генератор, яким ділиться сусід. Інвертор на 1,2 кВт плюс акум на 110 А плюс геник інверторний на 1,4 плюс ебершпехер на 8 кВт і крутила я ту русню на палочці. Що будете робити, якщо не буде опалення та води, бо її зіллють, щоб не лопнули труби? Опалення у мене газове. Якщо вироблять газ, ебершпехер на солярі. Дрова у пічці, вода з джерела. Завивати точно не буду.
Наразі в мене немає світла та опалення і не буде протягом цієї доби 17 годин якнайменше. Ковдра, кіт, чай та багато матюків, бо температура вдома десь градусів 10. Звичайно, на крайняк є газова плита. Думаю, що до цього я вже морально готова. Газова плита дуже недооцінена. Дивно, якщо на кухні є газ, то чого тоді терпіти? Економити? Я на кухні можу запалити конфорку, щоб просто підігріти з 17-18 градусів, бо зранку у футболці холодно, а тут вже 10 і ви ще думаєте. Звісно, на ніч не можна, але вдень та періодично провітрювати – це взагалі варіант норм. Історія повторюється. Те ж саме робили у 41-му році, коли світла не було взагалі. Півміста в руїнах, їжі нема і мінус 40 на вулиці, просто використовуючи при цьому новітні технології. Живу у селі, маю насос на воду, інверторний генератор на 7 кВт, інвертор на 5,5 кВт та акум на 100 А. По факту весь будинок на електриці, опалюватися можна електрокотлом або кондиціонером на обігрів. З бензином наче проблем немає, тому живемо. На крайняк газова плитка на балонах та мангал. Зарядна станція, пауербанки, ліхтарики, газова плитка, ящик мівіни, металевий чайник, 10 спаяк прозорої, 40 літрів технічної води, лампи на акумуляторах, лампи з датчиками руху. На пару днів вистачає заряду акумуляторів. Потім є бензиновий генератор, він завжди заправлений. Заправка поруч, туди можна піти з каністрою, і в них теж є генератор, працюють завжди. Є пересувна плита та керамічний обігрівач на пропані, балони для них заправляють на тій самій АЗС. У дворі є мангал. Запас води вдома літрів 300 є і постійно оновлюємо. Звісно, це усе можливо тільки у власному будинку. Мешканцям багатоповерхівок тут можна лише поспівчувати. Щодо зв'язку є радіостанція, аматорська КХ та УКХ, а на роботі є службовий Starlink. Два каміни, криниця, сонячні панелі, я хоч в тюрмі, але дещо з ВІП-умовами, сепаруюсь нахер від такої влади. Вийду на вулицю голяка, ляжу в той сніг та буду спати. Якщо на той момент буду в Україні, то в село до свекрухи. Там криниця, пічка, дрова, газова плита, великий будинок, а потім за кордон до батьків. Маю хату біля великого міста, там опалення на дровах, своя вода і генератор з акумуляторами. Робота віддалена, інтернет супутниковий. Можна ще додати сонячних панелей, але хата потребує косметичного ремонту і завершення основних етапів. Купити генератор, щоб на вулиці заряджати EcoFlow, який вже маємо. Також ОСББ купили генератори для насоса і котла будинку. Якраз на такий зовсім-зовсім крайній випадок. Це не ідеальний варіант, але в умовах міста, де сонячні панелі до сраки, бо сонця немає, кращого не придумується. Сьогодні буду ставити генератор біля падіку та кидати провід з п'ятого поверху.
2 доби без проблем на акумуляторах, може навіть 4. Потім можна на дачу або за кордон, якщо зовсім поганий сценарій. А ще є варіант піти у ЗСУ. У кімнаті натягуєш палатку, купляєш туристичний пальник, що у чемоданчику. На нього ставиш бідон такий радянський з-під молока, один балончик – це 60 гривень. Розігрітий балон – це два балончики. Далі він тримає тепло, тому заносиш його у палатку. Головне, що не жере кисню, тож можна нагрівати у іншій кімнаті. По світлу – 3 пауербанки по 65 Вт. Йдемо на 1,5 години у пункт незламності, маємо анлім мобільник. По їжі – все, що на одному пальнику, типу запарити мівіну плюс сардельки. Плану немає. Напевно, буду тинятися по пунктам обігріву. Всі ці ідеї з власним будинком дуже класні, але повна херня, якщо власного будинку немає. Електрохарчування, сонячні панелі на балконі та станція. Туалет. Купував ще у 22-му біотуалет, бо думав, що жопа буде вже тоді. Тепло, наразі сильний мороз відступив, але загалом я сплю в спальному мішку, розрахований на мінус 15. По квартирі можна походити і вдягненим. А от що робити, коли нема води, це питання я ще не вирішив. З розгону на автівці через кордон, бо заїбали. Якщо будуть газ і вода, то ок, а якщо ні, то хз. Є знайомі, які казали, що приймуть у себе у разі чого. Який бляха план? Немає в мене плану. Оці плани, що тут народ пише, працюють лише у тому випадку, коли світло немає особисто у них, а країна хоч мінімально функціонує. Що ви будете робити через тиждень повного блекауту, коли тупо паливо для генератора буде ніде взяти, коли не зможете розрахуватися карткою у магазині, а зі всіх банкоматів вигребуть готівку, коли спочатку у магазинах будуть пусті полиці, а потім вони тупо позакриваються. На голубів будете полювати? Це я вже мовчу про нестерпний холод у квартирах. У фантазіях потужників ми і 2 роки без світла просидимо, але по факту вже через тиждень-два країну буде очікувати повний колапс. Тому такий сценарій навіть не має сенсу і розглядати. Не вмерти, дожити до наступного дня і поставити на повтор. На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. А ще ми створили Telegram-бот, за допомогою якого ви можете абсолютно анонімно прислати до нас будь-яку інформацію, яку ми перенаправимо до нашої спільноти. Це може бути ваша історія або коментар, або питання. Усі посилання, як завжди, в описі до цього відео.